Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна, я викладачка історії, і в темі сьогоднішнього відео ми будемо говорити про Голодомор, про великий голодомор тридцятих років на українських землях. Звичайно, тема відео, вона трагічна, вона не весела, але вона дуже важлива для українців і, зокрема, для учнів, які готуються до ен ем те з історії. Щоб розібратися з темою Великого Голодомору в Україні, потрібно для початку розібратися з поняттям колективізація, що це таке і які її наслідки були для українців. Отже, кінець тисяча дев'ятсот двадцятих років Сталін в Радянському Союзі починає першу п'ятирічку, за якою починає розбудовувати важку промисловість. Тисячі людей з усього Радянського Союзу стали робітниками, переїхали в міста, почали працювати на великих підприємствах, на фабриках і на заводах. І, звичайно, цим працівникам потрібно було продукти харчування. Потрібно було годувати працівників, які будували важку промисловість в Радянському Союзі. Тому що після зміни кожен робітник приходить додому, він мусить щось їсти, де йому взяти яйця, молоко, м'ясо, овочі, фрукти і так далі. В Радянському Союзі не було ферм, в Радянському Союзі не було ринкової економіки, тому держава мала би забезпечити цих людей продуктами харчування. І, по суті, Сталін придумує просто жахливу ідею, він придумує перетворити селян на таких собі рабів, які будуть вирощувати сільськогосподарські продукти, і ці продукти держава буде продавати робітникам у міста. Тобто, по суті, Сталін вирішує створити колгоспи. Його ідея колективного господарювання, тому політика так і називається колективізація. У них просто почали забирати їхню власність, тобто землю, худобу, інструменти, техніку. Все це тепер ставало не їхнім особистим, а ставало колективним. І всі разом селяни спільно мали обробляти землю, доглядати за худобою і забезпечувати робітників міст продуктами. Цілком очевидно, що селяни не захотіли віддавати своє майно, яке вони наживали дуже важкою працею. Тому переважна більшість українських селян відмовилася вступати в колгоспи і ставати колгоспниками. Саме тому Сталін і вирішив покарати цих селян голодом. Як думаєте, хто найбільше відмовлявся вступати в колгоспи і віддавати своє майно і працювати безкоштовно на користь держави? Звичайно, що селяни – старанні працьовиті люди, які щось за своє життя нажили, щось мали. Так, таких людей в Радянському Союзі було названо куркулями. Тобто куркулі – це зазвичай не бідні, багаті, заможні українські селяни, які відмовлялися вступати в колгоспи. Ось цей термін куркуль, він мав в Радянському Союзі таке негативне забарвлення, і саме так називали ось цих людей. Цих людей почали розкуркулювати, тобто насильницько забирати у них їхнє майно, самих цих людей або вбивали, або відсилали в Сибір. Різна була їхня доля, але суть взагалом дуже трагічна. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Україні було все ж таки об'єднано в колгоспи приблизно сімдесят відсотків усіх селянських господарств. До речі, селяни не отримували платню за свою роботу в колгоспах. Їхня оплата – це так звані трудодні. Тобто, залежно від того, скільки трудоднів у тебе було протягом року, таку частинку урожаю в кінці року ти отримаєш.
По суті, українські селяни вже тоді, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, опинилися в дуже скрутному становищі і буквально почали не доїдати і навіть потрошки голодувати. Усю продукцію, яку селяни виготовляли, у них забирала держава, і саме цю продукцію держава потім продавала робітникам у міста. І хоча у тисяча дев'ятсот тридцять другому році було зібрано просто величезний урожай сільськогосподарської продукції, все ж сталінський план виконати не вдалося. Не тому, що продукції було мало, а тому, що план був просто нереальний. Саме тому Сталін призначив комісію, яка мала би вияснити, куди ж це селяни подівали оцю сільськогосподарську продукцію, тому що, на думку Сталіна, люди цю продукцію просто розікрали. До речі, у серпні тридцять другого року навіть було видано постанову, яка в народі отримала назву «Закон про п'ять колосків», тому що за ним людей могли розстріляти за крадіжку колгоспного майна. Буквально за якусь там жменю колосків, за жменю пшениці людину реально могли покарати смертю. Після цього в тридцять другому році в Україну прибула ось ця надзвичайна комісія Раднаркому, яку очолював Молотов, і наслідком її якраз і став Великий голод. Усі села, які не виконали сталінський план з хлібозаготівлі, були записані на чорні дошки, тобто це такі списки сіл боржників. І в ці села якраз і прибули представники цієї надзвичайної комісії. По-перше, на усіх транспортних шляхах України були встановлені загороджувальні загони, тому люди не могли переїхати з сіл у міста. Більш того, було запроваджено паспортний контроль. Тобто для того, аби перебувати в місті, людина повинна була мати паспорт. Селянам паспорти не видавали. Тому селяни, по суті, опинилися закриті у своїх селах. В самі ж села прийшли спеціальні загони, які почали шукати ось це нібито вкрадене зерно, яке селяни вкрали і не віддали державі. По факту у селян вилучали не лише зерно, а усі продукти харчування, які тільки могли у них знайти. Тому усі села-боржники по факту опинилися в блокаді, повністю заблоковані. Люди не мали можливості переїхати в міста для того, аби врятуватися від голоду. Люди були позбавлені усіх можливостей для того, аби вижити. Важлива деталь те, що голод тридцятих років найбільше уразив саме центр України. Чому саме центр? Чому, наприклад, не південь або не схід? Схід України – це важливий промисловий регіон, це Донбас, де активно в той час відбувалася сталінська індустріалізація. Тому в цьому регіоні особливо важливо було забезпечити спокій і стабільність. Південь України – це важливий хлібозаготівельний регіон. Якщо виморити селянство півдня голодом, повністю виморити, по суті, це прирече на голод увесь Радянський Союз, тому що селяни півдня повинні були засівати землю, повинні були далі годувати увесь Радянський Союз. Тому, звичайно, південь, на півдні України голод був, але не в таких масштабах, як, скажімо, в центрі. Найбільше постраждало населення якраз центральних регіонів України. Наслідки Голодомору для України надзвичайно трагічні. За різними оцінками різних спеціалістів, в той час Україна втратила від трьох з половиною до восьми мільйонів своїх громадян. Просто вдумайтеся в ці цифри. Це велика трагедія в житті українського народу. Звичайно, помирали усі, і старші, і молоді, відомі випадки людожерства на території України. Це все було, це все тому, що люди виживали як могли. По суті, колгоспний лад в Україні переміг, а села були перетворені на таку собі резервацію, рабів, українських селян, які повинні були просто годувати радянську державу безкоштовно. До речі, ще один страшний наслідок ось цього голодомору і колективізації – це те, що було знищено українське село з його традиціями. Мабуть, ви помітили, що більше українські традиції збереглися саме на заході України, тому що там голоду не було. Тому селяни не зазнали ось цього страшного голоду. Селянство, яке голодує і не має за що вижити, їм не до українських традицій. Декілька слів ще скажу вам про організаторів голоду українського народу, про того, хто винен у крові українських селян. По-перше, це В'ячеслав Молотов, який був керівником ось цієї надзвичайної комісії, яка прибула в Україну і вилучала в селян все продовольство. По-друге, це так звана права рука Сталіна в Україні Павло Постишев. Ну а також місцеві керівники України – це Косіор, Петровський, Чубар. Що ж, ми коротко розібралися з вами з такою трагічною сторінкою в історії українського народу, з великим голодомором тридцятих років. Сподіваюся, це відео було корисне для вас, тому що про це обов'язково потрібно знати на ен ем те. Підписуйтеся на нашу сторінку, ставте лайк, тисніть дзвіночок. Всього вам найкращого.